Перші зважування та перші погляди в очі супернику. Українські отамани, які вже завтра зустрінуться з мексиканськими воїнами у всесвітній серії боксу, пройшли офіційні зважування та нарешті розкрили списки першої п'ятірки наших боксерів, які вийдуть на ринг. Про моральний дух та перепони на шляху до перемоги Євгеній Агарков.
Многократный чемпион Украины, заслуженный мастер спорта Денис Пояцика.
Це найважчий боксер, який виступить у бою проти мексиканських воїнів. Важить майже 90 кілограмів, як і його суперник. Кілька секунд палаючого погляду очі в очі і потискання рук. Денис – капітан українських отаманів. У змаганнях бере участь уже третій сезон. Каже, цей рік особливий. З одного боку, після всесвітньої серії боксу, за очками ти можеш автоматично потрапити на Олімпійські ігри. А з іншого, враховуючи ситуацію в країні, противник на ринзі команда росіян сприйматиметься по-іншому.
Спорт вне этого всегда был, вне политики, но все равно хочется <laughs> выигрывать, побеждать. Все же в ринге выходит, побеждает тот, кто сильнее, и получать не хочется никому. То есть все дерутся до последнего.
Та росіяни будуть згодом, їх вважають досить сильною командою. Завтра нашим отаманам доведеться зійтися з мексиканцями, яких теж не варто недооцінювати. Вони зміцнили свою команду сильними легіонерами.
Все команды сильные, все. К каждой команде нужно относиться довольно серьезно. Во-первых, те же самые мексиканцы сейчас взяли 9 легионеров. Ну и лидеры, конечно, в этой подгруппе это команда России и команда Кубы.
Але нашим теж є кого протиставити. За словами тренера, команда складатиметься з 26 боксерів, 90% з яких новачки, які ледь не вперше вийдуть на такого рівня змагання. Є ще кілька ветеранів, які і мають вплинути на основний результат. Ну і, звісно, не обійшлося і без легіонерів у ваговій категорії від 49 до 75 кілограмів.
Все очень сильные ребята. У нас два узбека, два киргиза и один белорус, Сергей Корнеев, вы его помните по прошлому сезону.
Мексиканська сторона, яка прийшла на зважування, небагатослівна, про своїх бійців інформації дає мінімум.
У нашому складі чотири боксери-мексиканці, а в категорії 91 кілограм представляє команду легіонер з Албанії. Усі хлопці пройшли серйозні тренування перед змаганнями і готові продемонструвати гарне видовище.
Також не розкривають списку боксерів, які братимуть участь у наступних поєдинках. Не роблять цього і наші отамани. Мовляв, нехай для суперника це буде своєрідний сюрприз. Отож завтра о 21:30 ексклюзивно на каналі 2+2 наші хлопці чекають на вашу підтримку. Євгенія Гарков, Артем Багров, Вадим Литвин, СПЕЦКОР 2+2.